Маню, хто б нам потрусив би цю грушку, дивись, скільки спілих.
А хто ж тобі її потрусить? Сам залазь.
Хм, і вродило ж до чорта.
Тобі ніяк не вгодить, тієї осені кляп що мало.
Я тоді молодший був.
Ага, ти вже кілька літ, як трухляве дерево.
А ти не така?
На молодша тебе.
Ото знаєш сказати всю жизнь. Якщо молодша, то йди і лізь.
Труси, як тобі тре, мені й тих, що нападало, хопить.
Де драбина?
Ти хазяїн і не знаєш, де драбина?
Сам не знаю. Держи драбину, щоб не поїхала.
Держу, держу. Лихе тебе не вхопить. Господи, куди ти ті кості поніс? Як не вдержу, то рохнуть туди донизу, і грушок не треба буде.
Прикрий рота і не торохти, опусти голову, бо як дзинькне, то й не капнеш.
Он ще оту розлогу гіллячку потруси.
Котру оту?
Ту-ту.
До теї, Маню, ти тільки язиком достанеш.
То чого ти туди преся?
Щоб подивитись на тебе зверху, я вже злагодів.
Куди ти ногу тулиш, сліпе, що не бачиш, де підкладина?
В мене що, на п'яті око?
Слухай мою команду. Чуть-чуть вправо, чуть-чуть вліво, оп, встав. Тепер другу. Не стільки ти грушок, скільки мороки.
Слава Богу, зліз, аж змокрів, але ж набрав трохи.
Душу мою ти більше потрусив, ніж грушку. Сядь, посидь, задихався, ніби від собак тікав. А я піду молока принесу, поп'єш.
Ну що?